Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні у нас двадцять восьме вже жовтня. От. Хочу подивитися, зробити гороскоп вам на листопад. Буду дивитись на оракулі Крука своєму і на рунах. За допомогою рун буде рунічний гороскоп і оракульний гороскоп. От. До речі, зараз Самайн розпочинається. Ну, Велесова ніч, як її хто не називає, але зміна в просторі, коли краще заходити в енергетичний світ, і будуть, відповідно, досить цікаві зараз у нас прогнози. Давайте прогноз, що алгоритми, які чекають на овенів в загальному на листопад двадцять четвертого. Дивимося. От, ну, що чекає овенів, руни, скажіть нам, листопад двадцять четвертого. Дивимося. Значить, що ми бачимо? Агресія на здоров'я буде, тобто можливі простудні захворювання, от, і негатив пов'язаний. Також на бойових діях загроза поранень. От. Також, що тут у нас є? Підключення вищих сил, високі енергії і плюс удача і зміни. Зміни в позитиві, в успіху. Скоріш за все, негативні, тому що є карта порчі. Ну, овнам якось важкувато. Взагалі-то місяць має бути веселий в зв'язку з світовими подіями і на фронті, тому якби маємо те, що маємо. Так, тілець, що нас тільців чекає на листопаді двадцять четвертого? Так, якісь активні процеси пристрасні. Що нас чекає тільців листопад двадцять четвертого? Дивимося. Так, якісь певні по рунам зобов'язання, криза, от, програється, і отримання врожаю в задоволення. От, окремо йде криза, окремо врожай в задоволення. Ось задоволення є, щось виграєте, ось, якась пристрасть буде, розкрутиться, від якої отримаєте задоволення, але ця пристрасть може запутати, повести на роздоріжжя в, в мані. Тобто остерігайтесь приворотів, скажімо так, одурманення ілюзій. От, жінки часто люблять собі створювати ілюзії, взагалі вони не розуміють, що таке кохання, і собі самі створюють ілюзію, живуть в сні якомусь, самі собі придумують, що таке кохання, живуть. Хоча кохання – це всього-навсього жага оволодіти конкретною людиною для продовження роду. І воно короткочасне за це, щоб створити сім'ю, щоб запліднитись за цей короткий період, природа все продумала. От. А жінки собі накручують там різних ілюзій, а чоловіки роблять, як тут, свою справу. От. Чоловіків кохання набагато простіше. От. То щоб цієї кризи не було, то не будьте в ілюзіях, щоб кризи не сталося. А так будете отримувати врожай, задоволення. Тобто багато справ позавершуються успішно, ті, які давно крутились в часі. От, в принципі, нормально. Тільки ризик оцього самодурства, самопорч і ілюзій від кохання, від пристрасті. Забувайте про ілюзії. Так, близнюки, давайте глянемо, що чекає близнюків. Взагалі всіх близнюків, українців. Я завжди українців в голові образ тримаю, коли запитую. То близнюків українців на листопад двадцять четвертого. Так. Паразитик буде витрушувати ресурси і повоюєте з якимись паразитами. Ну, тут мається на увазі як енергетичний паразит, але може бути як егрегоріальний, наприклад, як при хрещенні підселяють Духа Божого, тобто біса церковного людині всандалюють, і потім він видоює ресурси, розгойдує. Тут бачите, як егрегор, наутіз, тут якби егрегоріальне е, витрушування в цій рунов'язі прописано. От, і повоюєте. Можливо, якби хто на війні, будуть якісь проблеми, агресія по відношенню з корупцією, те, що розкрадають там офіцери і вище командування, солдатське майно, тобто, ну, забезпечення військове. Може бути і в такому плані, тому що війна безпосередньо, як може на війні близнюків програтися. Ну і давайте ще в рун запитаємо, які що чекає листопад близнюків українців двадцять четвертого. Так, тут не перевернулась руна. Бачимо гармонія. Гармонія зцілення. Тобто, ну, буде таке важкувате зцілення через е, якісь агресивні дії. Але тут немає завершення і Дагаз не про завершення. Тобто в цьому місяці запуститься те, що ви повоюєте за ресурси, але е, щоб була перемога, це вже, сподіваюся, що буде у вас в грудні. От. Паразитів всіх відсікайте, в тому числі егрегори. Не будьте рабами егрегори. Ні релігії, ні держави, думайте головою. Ви сюди прийшли всі розвиватися самостійно, а не бути рабами чи служити комусь. Ви зобов'язані тільки собі, ну, максимум егрегору роду. От. Ну, це вже з жінкою вирішуйте, тому що жінка створює сім'ї і керує ними. Так, рак.
Рак у нас сам випав. Сила. Добре, подивимося, що чекає українців раків в листопаді двадцять четвертого. Раз, раз, раз. Карта сама випала, тобто ми її покладемо силу окремо. От, що чекає раків в листопад двадцять четвертого. Дивимося. Дивіться, руни, е, вихід з застою і е, сила, тобто підйом, ріст, умовно, будуть сили на що? На те, щоб з чистого листа собі затишок справедливо зробити, тобто прописати собі умовно спокійне життя і будуть сили. Тобто і руни кажуть, що з застою буде своє его, ви піднімете, поставите на ноги сили є. Тобто ракам дуже-дуже позитивний листопад для того, щоб працювати, вийти, піти на підйом туди, куди вам потрібно. Так, дивимося левів, що у нас українців левів чекає на листопад двадцять четвертого. Дивимося. От. Порча перемога ледач, щоб перемогу отримати над якимось псуванням, потрібно не ледацювати. Руни, що чекає левів. Листопад двадцять четвертого. Руна Творця. Щоб перемога була, леви повинні над якимись проблемами, леви, щоб перемагати, повинні творити. Навчатись новому і творити. Не лінуватися. Тут все просто. Час для навчання, для творчості. Не будете, е, хочете перемоги творити, не будете творити, прагнути перемагати, скажімо так, проявляти активних дій, то ледач вам до псування приведе. Так, дивимося діви, що чекає дів листопад двадцять четвертого. Оракул, скажи українців, дів, що чекає, які алгоритми на листопад двадцять четвертого. Листопад двадцять четвертого, що чекає дів. Так. Бачимо Турісас, карма прорив. Прорив в чому? Навчання, сон, перехрестя. От. Навчатися новому можна навчатися тут, як і працювати з снами, з маною. От. І дивитися, щоб під час отримання уроків і навчання в мані не піти на роздоріжжя. Ну, тобто відкриються нові шляхи, але не бути в одурманеному стані, потрібно бути в свідомості. От, гарний час для того, щоб кинути, вживати якісь речовини, які люди вживають для Компенсації своєї недолугості. От. Ну, багато хто вживає якісь психотропи, нейротропи, наркотики, стимулятори, там, алкоголь, все інше, для того, щоб якісь зміни свідомості е, в сни потрапляти. Але це є ілюзія мана. І тут якраз гарний місяць дівам для того, щоб зав'язати з алкоголем, з наркотою, всім іншим. От. І буде кармічний прорив. Прорив на навчанні, але е, потрібно бути в свідомості. Тобто зважувати не, не мрії, а зважувати свою реальність, і будуть відкриті дороги. Тобто відкриються дороги на грудень, на Новий рік умовно. От. Сприйнятті нової інформації. Головне бути при тямі. Ну і гарний місяць для того, щоб покинути вживати. Люди вживають якісь психотропи, наркотики тоді, коли вони неповноцінні, хочуть або замінити своє щастя штучно чимось, компенсувати нестачу, або ну, хочуть халяви. Халяви не існує. Так, дивимося Терези. Терези, що чекає Терези на листопад двадцять четвертого. Карта нам покажи, що чекає Терези. Українці Терези на листопад. Так, будуть вищі сили спостерігати за вашим розгойдуванням паразитами. Або можуть з вас качнути енергію. Що чекає Терези в листопад двадцять четвертого. Так, що тут? Ну, і це може бути магічним впливом, і це магічний вплив на задоволення. Ось. Підйом, агресія, окремо гармонізація. Тобто місяць маємо умовно на рунах чотири алгоритми. Зцілення, гармонізація, підйом, кар'єрний ріст, агресії, конфлікти, окремо потік до задоволення, завершення якихось процесів. От, або жінками отримання задоволення, особливо з коханками по картам. Тут як вищі сили, або підкинуть щось через егрегоріальні паразити, які будуть висмоктувати енергію, або е, будуть стежити просто за тими енергіями. Тобто зверніть увагу на тих, хто є над вами, на керівництво, владу, що може з вас витрушувати енергію. Робота над цим аналізом для того, щоб була гармонія і підйом далі. Так, що скорпіонів українців чекає в листопаді двадцять четвертого. Дивимося. Що чекає скорпіонів листопад двадцять четвертого. Порожня руна. Ну, руни кажуть, тут не прописано, а точніше вказують на те, що е, по картам потрібно, карти кажуть досить ясно. По картам, що буде отримання якогось шокуючого повідомлення про дар. Ну, це як про, про спадщину чи якесь прозріння, ну, щось вам подарують, е, приємне буде. От, воно буде аж таке несподіване, як удар по голові. От, але, можливо, Оцей дар буде з певними нотками, він буде потужний, але з певними нотками тягаря. О, це все одно, що отримати яснобачення і побачити, що більшість людей з паразитами, з цими блоками від егрегорів, там, релігійних, з підселеннями, ну, що люди якби гнилі всередині, і дев'яносто відсотків людей просто біомаса, яка фонить і смердить просто. Тобто, <laughs> розумієте, отримати дар яснобачення і потім думати, що з цим робити. Або як отримати, там, наприклад, хтось загине, отримає велику суму грошей і виходить, що ніби як грошовита, гроші є, але щастя особо немає, повідомлення шокуюче. Але дар буде. Але там не прописано, тобто порожня руна каже на те, що це найбільш можливий варіант, але його можна переписати. Так, стрільці. Стрільців, що чекає стрільців українців, листопад двадцять четвертого. Давайте глянемо. Стрільці. Дуже егрегор розгойдування ресурсів, дуже багато часта карта, яка сьогодні повторюється. Значить, що ми дивимося? Що на те, що з людей викочують, викачують егрегори ресурси, видоюють, забирають те, що ви дозволяєте, забороняєте забирати своє. Навіть коли податки платите, то оговорюєте, що хто хоч гривню з цих податків вкраде, щоб його рід весь був проклятий на знищення. От. Тому що, ну, це нічого поганого немає, ви собі низькі енергії там не занизите такою там фразою, а м, таким чином ви за рахунок низьких вібрацій підвищите загальні вібрації, зробите добро для простору в фінальному результаті, щоб перезапуску не було. Ну, просто. Так, що стрільці чекає листопад двадцять четвертого? Руни. Руни нас стомилися чи що? Ну, в принципі, значить, я все правильно сказав. Так, справедливість, викачування ресурсів, спостерігачі. З вас просто качнуть в цей місяць ресурси. От, наприклад, якщо ви там підтверджуєте, що ви хрещені, то з вас качнуть ресурс в місяць. От, якщо ви там давали присягу служити егрегору України, то з вас качнуть егрегор ресурс. Тобто егрегори, ось тут рабство егрегора прописано, зміни управління егрегором, людьми, витрушування ресурсів. Воно справедливо. По контракту з вас фірма, де ви працюєте, познімає ресурс. Так, Козиріг. Що у нас козирогів чекає листопад двадцять четвертого? Українців козирогів дивимося. Так, дві ж випало. Дві. Так, релігійні спокуси, впливові спокуси. Впливові спокуси. Ну, по суті, тут хабар прописаний. От, так. Що чекає козирогів? Листопад двадцять четвертого. Україні.
Дар, який може зробити умовно виразку, хворобу. Ну, тут хабар чистої води, тобто якась релігія, спокуса, гроші дають на, на дар. О, давайте глянемо, що, що буде з тими, хто прийме хабар. Може ж хабарництво процвітає, влада все, всяко сприяє корупції. Хто прийме хабар, що буде з козирогами, хабарниками у листопаді? Що буде? Ну, буде розширення, заземлення. Хабарництво зросте в Україні. Ну, для козирогів. Що буде з ними, вони собі розширяться. Тобто корупція, можемо робити висновок, що в Україні триватиме. Чому корупція тримає? Тому що ми правоохоронні органи, а це хто? Це слуги народу, а народ дозволяє їм це робити. Корупція буде розширюватись. Так. Ну, принаймні в козирогів. Будуть пропонувати хабарі, підкупи, спокуси. Ну, ці спокуси, наприклад, істоти можуть пропонувати щось там за жертву. Ви е, йдете на взаємозв'язок, і це розширить щось вам, то, що ви хочете, гроші там, ще щось. Але я б такого не, ну, добре б головою подумав би. Ліпше працювати на своєму, заробити, чим вступати в якісь мутні відносини, тому що е, з, по корупціонерам відаючі також працюють. Водоліїв. Що чекає водоліїв, основні алгоритми листопад двадцять четвертого. Розкіш. Водолії. Що чекає водоліїв листопад двадцять четвертого? Кано, пристрасть, жага. От. Розкіш, яку здобули, буде з нею розставання. От, щось пов'язане з коханням, з емоціями. Тобто якісь емоції розстануться, розійдуться. Можливо, кохання. Ну, ось сім'я, бачите? Оце кохання в жіночому розумінні. Тому що кохання – це коли хтось отримує здобич, воно короткоплинне, володіння кимось. Його можна втратити, будьте обачні. Так, давайте риби ще глянемо. Що чекає риби листопад двадцять четвертий. Риби листопад двадцять четвертий. Жадібність до ритуалів. Так. Що чекає риби листопад двадцять четвертий? Розширення, розширення магічної практики, ритуальний, читання, навчання, ритуальне пізнання себе, тут і вітри, і простір, тобто розширення своєї магічної практики, розширення світогляду, у вас буде якби і жадібність до цього, як і голод, і ви собі прокачаєте, розширите свій світогляд, і все краще.
Ну, розширення світу умовно за рахунок магії, за рахунок того, як ви впливаєте на світ своєю свідомістю. Ось, ви маєте бути жадібни, жадібними до знань, до того, щоб отримати це. От, ну, як бачите, принаймні в двох знаках зодіака у нас все чарівно відбувається. От. Іншим потрібно буде попрацювати. Дуже карти дають увагу звернути на те, як вами керують егрегори, як витрушують з вас ресурси. Ось. Працюємо на перемогу. Слава нації українській, смерть ворогам української нації. А по Україні зараз я окремо хочу відео зняти, тому що місяць у нас наступний дуже важливий. І Самайн, то зроблю окремий огляд.